Чому деякі критики е, пишуть про те, що ти купила перемогу на Мастершеф?
<laughs> Я не знаю, бо у них класна фантазія. Можливо, такий образ склався через брак сильних емоцій на проєкті, через мою впевненість. А я не розумію, чому люди пишуть, що мої батьки там якось ніяк не відреагували, коли мій батько стояв позаду з сльозами на очах, і ну, для мене це дивно. Плюс, не знаю, звідки, знову ж таки, ця історія вся йдеться, можливо, з рівня мого життя, як я живу. У мене є машина, там, да, я там ходжу по кафе, але я заради цього працювала дуже багато років. Тобто це все зроблено, зароблено моїми руками і моєю роботою, кожен цент. Тому не знаю, чому так. Можливо, через, ем, через впевненість, мені здається.
Угу.
І все те, що я просто впевнена в собі і, і якось не, не тіліпаюсь від нервів, і не знаю.
Від цього деякі люди тебе і не люблять через впевненість.
Я думаю, так. Глядачам потрібно десь вимістити свою агресію. Хай краще це буде в мене на сторінці, ніж це буде вдома на своїх дітях.
А ти спілкуєшся з тими, хто е, приносить до тебе негатив?
До речі, так, я спілкуюсь, але я відрізняю хейтерів на два таких табори.
Угу.
Перший табір – це люди, які а, ображають, щоб ображати.
Просто радикали такі.
Да.
Угу.
А другий табір – це люди, які пишуть це від нерозуміння, і вони готові сприймати інформацію. Якщо я бачу, бачу такого персонажа, я можу відповісти, пояснити свою точку зору.
Угу.
Якщо я бачу а, у відповідь якесь, а, ну, що людина задумується, починає дивитись на ситуацію з іншої сторони, тоді я можу далі там продовжити спілкуватися з людиною. Я нікому не нав'язую свою думку, свою позицію нікому не нав'язую. Я не проти, коли інші глядачі вболівають за Катерину чи за Дениса, за інших суперфіналістів. Я особисто за них сама вболівала, тому що вони дуже класні.
А чого ж ти не віддала тоді перемогу, раз ти, раз ти вболівала?
Бо я її виграла.